На цьому відео ось такий асортимент із столиків. Що вони собою являють? Тут виходить у нас металева конструкція, нижня металева полиця і поверхня сама із нержавійки. Нержавійка не сплав, якісна нержавіюча сталь. Є три столики зараз на даний момент. Ось. Довжина одного найдовшого 1,50 м, потім іде інший 1,20 м по довжині і найменше, якщо не рахувати кут, метрової довжини. Глибина в них 60 см, мають бортики і, повторюсь, мають знизу полиці. Сам корпус зачищений і якісно пофарбований. І ще ось така конструкція є, яка являє собою кут. Зараз я покажу його більш детально, бо по ньому, мабуть, буде найбільше питань. Одразу, щоб подивились люди відеоогляд, та зрозуміли, як його, куди його ставити. Значить, він ось такої цікавої форми у нас. Ось так він має 64 см. Так, потім ось так по найдовшій стороні 70 см. Якщо взяти ось цю діагональ, отак від кута, ось сюди, 77 см. Якщо з цієї точки, має тут 69 см. О, ну і остання сторона, ось якщо так збоку міряти, 42 см. Така конструкція. Асортимент торгового обладнання постійно змінюється, тому телефонуйте. Номерок стараємось залишити, написати. Є сайт, де є основні позиції, є різне всіляке холодильне обладнання, електротехніка і інше цікаве.